Доброго дня, шановні гості каналу, підписники. Я Віктор Решотко, мій канал, мій маленький садочок. Ось знімаю відео. Деякі підписники показували деревця там дуже такі вширь вони, крона пішла, то я казав, що я покажу, як я цю крону врізаю, щоб вона була уща і молода, і прирост дала, і все як треба, як, як я роблю. Показую ось на персику. Оцю гілляку, вона це, скажімо, ялова деревина. Тут немає почок. Але зрізати не можна неї чого, бо ось о, врожай на периферії. Високорослий сорт персика, і він на дикому персику відбив оце на четверте літо отаке діло. То тобі ж нам треба оце дождатися, а потім ось я його прирізав, як бачимо, на сучки. З цих сучків будуть молоді пагони на той рік, ті, що будуть виростати для закладки врожаю на той рік. Якщо ці сучки відіб'ють, а вони відіб'ють молоді пагони, то в літню операцію, верніше після збору персиків на цих гілляках, ми візьмемо і отак його обріжемо. І це вже буде. Уже ми на сімдесят-вісімдесят сантиметрів крону чашовидну виводимо нижче. Оцю гіллячку також, ось ось, ось, як бачимо, вихід молодих пагонів, проснулись сплячі бруньки. І я залишив ось сьо обрізаний молодий пагін. Його можна було тут врожай був, але я спеціально його обрізав на те, щоб він вибив мені молоді гілки, щоб я потім після збору опять врожая з периферії зміг його так вирізати. Йдемо далі. Тут молоді гілки. Тут відбій пагонів буде біля крони, тут ми не, не волнуємося, кажуть. Але також після збору врожаю оці гілляки, які нам не потрібні, потім виріжуться. Йдемо далі. Тут а що ми маємо? Тут ми маємо ось молода гіллячка, яка відіб'є, ось відіб'є пагон. Ми також це після плодоношення зрізаємо.
Оця гіллячка, куряча лапа, як кажуть. Я покинув неї також для того, щоб коли от плодоносить, ось відбиваються молоді пагони з неї. Ось. Ми також неї, коли молоде одіб'ється, ми неї приріжемо після збору врожаю. І цим ми на дуже багато, ось о залишена спеціально ось молодий пагін, з нього відіб'ється, ми отак його зріжемо. Оцей пагін, ось о, пішли молоді пагони, ми отак його зріжемо. І ми цю крону, оце на цьому дереві, ми потім пожаримо шашличок десь у серпні, в кінці серпня місяця. От чому питання. І дерево ми цим ми омолодимо, всі гілляки — це персик. Всі оці гілляки, ось після врожаю, оці всі приріжуться. Оце спеціально обрізано для того, ось, щоб із нього потім, з оцих гіллячок, молоді, молоді пагони пішли, а оце верхушку всю обрізати і омолодити дерево. І буде так добре дуже для дерева. Воно пустить молоді пагони, і врожай буде не мільчать, і буде то, що треба. Ось якось так. Але це все спочатку вирізається. Для чого я потім і казав, що на персику, ну, також повинні бути в деякій мірі, не повністю, як на, роблю я на насіннєвих, там груша, яблуня, а персику також повинні бути різнорокові гіллячки. Тобто ж три, чотири, п'ять там. Тому що також ми їх потім вирізатимемо. Кожного року по одній. Це я так роблю. І потім вона обростає молодою, так ми робимо омоложування персика, і воно тоді, виходить, дерево молодеє і в десять, п'ятнадцять, двадцять років дає гарні врожаї. І стабільні. Ось в цьому персику також ви бачите, що тут тільки врожай і тільки гіллячки друг, другого року позоставалися. Оце другий, ну оце теж, мабуть, другий. Тут нема старішого майже гілля. Старіше гілля тільки ось. Але і з нього ось виходять, як бачимо, молоді пагони будуть виходити. Тобто у будь-який момент Коли звідси вийде, ми можемо цей пагін отак обрізати. Ось був обрізаний пагін. Ось о, товстий пагін. З нього пішов пагін і відбив нам на врожай закладка. А тут ось молодіж пішла з нього, ось знизу. Тобто ми навіть отак зможемо це все на оцей пагін, коли відіб'ються, ми через на той рік ми можемо, навіть на цей рік ми можемо це все зрізати, коли от плодоносить. І цим ми крону омолоджуємо. Оце так по персику. І не бійтеся різати. Як він би вшир не йшов, персик можна різати. Ну, правильно, скажімо так, щоб обрізати. Оце так. Оце так по персику. Все, до побачення. Кому що непонятно, пишемо коментарі.